Друзі, всіх вітаю на каналі. Помічник голови Офісу президента Андрія Єрмака Сергій Лещенко обурюється, чому досі не мобілізована молодь на фронт. Він каже, що не розуміє, чому зараз в Києві в спортклубах тренуються чоловіки двадцяти-двадцяти п'яти років, і вони досі не мобілізовані на фронт.
Повні спортклуби двадцяти-двадцятип'ятирічних шкачків, амбалів, які, ну, вибачте, могли б замінити нас, п'ятдесятичотирирічних, в статусі штурмовиків. Чому таке відбувається? Ці чоловіки питають, а я зараз питаю через ефір, чому так відбувається.
Було б логічно, щоб сам Сергій Лещенко подав приклад і мобілізувався на фронт, а також мобілізувались інші працівники Офісу президента, їх родичі, тому що ви, влада, повинні давати приклади на собі, показувати, як справно ви воюєте на перших лініях фронту. Але з особливим цинізмом виглядає заява Лещенка на фоні того, що сам Лещенко по вечорам тусується у нічних клубах, підпрацьовує там діджеєм. Давайте подивимось. Що ж це за політика така Офісу президента, що спочатку ти засуджуєш молодь, чому вона не на фронті, але сам, не будучи пенсіонером та інвалідом, по вечорам гуляєш у нічних клубах під час війни, веселишся, музичку там крутиш. Ця політика подвійних стандартів Офісу президента. Вони всі там такі, пальцем тикають в інших, чому, чому ти не на фронті? А самі розважаються, гуляють, танцюють, насолоджуються життям. Ось така влада в Україні.